Усім доброго дня, це програма «Люди». Мене звати Андрій Чемес, програма, де ми з політиками спілкуємося на не зовсім політичні теми. Сьогодні в нас в гостях кандидат у народні депутати до Верховної Ради Павло Філіпов. Добрий день.
Добрий день.
Перше запитання до вас, як все ж таки до кандидата у народні депутати, хоча ми в програмі нібито так намагаємося відходити від звичайних політичних питань, але все ж таки нам залишаються останні дні до виборів. Чому ви йдете до Верховної Ради?
Мені це питання поставили в Центральній виборчій комісії. Ну, можна так сказати, це не півжарт. Ну, і правда. Що все ж таки, я вважаю, що комусь треба рятувати Україну. Я вважаю, що знайдуться багато дуже однодумців, з якими ми об'єднаємося. І, відповідно, як кажуть, за молодими і новими обличчями майбутнє.
Від чого потрібно врятувати Україну зараз, на вашу думку?
Від пасивності. Від пасивності, від байдужості, від непрофесіоналізму, від старих заїжджених схем. Тобто від очистити владу.
Тобто така собі люстрація.
Ну, думаю, що так.
Останні дні передвиборчої кампанії, ваші спостереження, як протікає взагалі ця виборча кампанія і, можливо, якісь ваші такі спостереження, чесно, нечесно, чи ви бачите якісь підводні камені, якийсь чорний піар, який застосовується цього разу перед виборами?
На мій погляд, кампанія зараз набрала обертів і набула дуже агресивної окраски. Ну, виглядає так, що зіштовхнулись сильні кандидати на окрузі і не обійшлося без чорного піару. Зокрема, буквально сьогодні там поступила заява від кандидатів про погрози. І дуже багато такої негативної інформації, яка дійсно вилилася в мережу. І, відповідно, будемо очікувати на реакцію <laughs> кандидатів, проти яких вона спрямована.
Проти вас були якісь такі закиди?
Ну, у нас ми зіштовхнулися з такими закидами щодо ми розмістили борт. От, і через деякий час з'явилася інформація, що нам негайно його треба зняти. Ну, в зв'язку з якимись певними обставинами.
Це борт, де написано «Філіпов старий чи новий»?
Правильно.
Тобто ви ставите знак питання? Ви не впевнені?
Ну, це більше запитання для людей.
Як вони вважають. Ну, я вважаю, що у нас люди достатньо мудрі і вони приймуть правильне рішення.
Ви спеціально, до речі, на цей борт не давали свого обличчя, фотографію?
Так, ну, це була творчий політ думки нашого колективу, молодого, креативного. Ну, прийняли в останній момент таке рішення.
Як ви оцінюєте свої шанси на перемогу в цій кампанії?
Шанси оцінити досить важко, але я сподіваюся, навіть не стільки сподіваюся, наша основна мета – донести інформацію до людей, щоб люди побачили і почули те, що можливо зробити в короткі терміни, мінімальним бюджетом і досягти відповідних результатів. Також люди, сподіваюся, побачать, що в них є все ж таки вибір між старою владою, новою владою. Можливо, ця нова влада, вона буде вчитись разом з людьми і досягати разом тих результатів, на які наш народ очікує вже довгих 23 роки.
Перед вами є такі от три конверти, де є теми, про які ми будемо далі спілкуватися. Давайте оберемо одну із них.
Ну, пропоную почати з теми, яка називається там, відпочинок.
Відпочинок. Як ви любите відпочивати?
Ну, скажу коротко, люблю відпочивати активно, проводити активно час, який приносить велике задоволення. Ну, відповідно, це спорт, це теніс, це плавання, це скандинавська ходьба, от, їзда на велосипеді, ну, весь перелік видів спорту, який розвиває людину не тільки фізично, але й духовно.
Як виглядає ваш вихідний день? До речі, зараз багато вам вдається відпочивати в цій гонці передвиборчій?
Так, дуже багато. Буквально 3-4 години в добу. Ну, якраз це є сон.
Давайте перейдемо до наступної теми. Витягайте, вибирайте. Тема «Влада». Ну, ми вже зрозуміли, для чого ви йдете у Верховну Раду. Давайте поговоримо на більш так загальному плані. Що для вас є влада? Що вона має? Яка її основна функція?
Ну, ми всі прекрасно знаємо, що влада розподіляється на законодавчу і виконавчу. Ось, і депутати – це якраз є законодавча влада, відповідно, які мають слідкувати за тою владою, виконавчою, тобто суддями, прокурорами і іншими, грубо кажучи, можна так сказати, навіть працівниками влади. От, зрозуміло, що законодавча влада вона передує. От, і якщо правильно поставити завдання, можна очікувати і на правильне виконання тих поставлених завдань. Ну, відповідно, якщо закон не працює, сподіватись на його виконання марно. В зв'язку з тим я йду в Верховну Раду, щоб все ж таки налагодити цей процес.
Зараз ви часто стикаєтеся з тим, що закони не працюють.
На жаль, так. На жаль, так. По багатьом причинам вони не працюють, але є перспективне бачення, як зробити так, щоб вони все ж таки почали працювати так, як вони мають працювати.
Якщо ви прийдете до Верховної Ради, яка буде основна місія ваша там? Тобто, які ваші основні ідеї з вашої програми, які ви хочете донести, власне, у парламенті?
Основною моєю метою є запровадження системи, коли чиновник працює для людей, а не люди для чиновника. Зокрема, є мета запровадити, зняти, вірніше, депутатську недоторканність і запроваджувати систему економії енергоносіїв, яка на сьогоднішній день є досить актуальною в зв'язку з ситуацією з Росією, яка є основним постачальником блакитного палива, і, відповідно, розвивати тему зеленої енергетики, альтернативних джерел енергії, сонячної, вітрової, зокрема.
Ви вже маєте якийсь досвід в цій справі, так?
Так, в мене є досвід в цій справі, я досліджую ці питання, і наша команда втілює в життя ці проекти.
Ну, які проекти останні, наприклад?
Ну, встановлення сонячних колекторів, встановлення теплових насосів. На сьогоднішній день ми ведемо переговори з італійською компанією, яка розглядає переробку каналізаційних стічних стоків для переробки його в біопаливо, біогаз. І, відповідно, обігрів подальший житла. Наш досвід полягає в тому, що ми в свій час зіштовхнулися з блакитним паливом, з метаном. Ми будували АГНКС, автомобільні газонаповнені компресорні станції на метан для автомобілів, які їздять на стисненому газі. Це автобуси, вантажні автомобілі. От. І з того часу мене зацікавив все ж таки момент економії енергоносіїв. Я побачив в тому реальні дії, які можна спрямувати на розвиток країни.
Про вас є досить мало інформації в інтернеті, зокрема, з того, що вдалося знайти з вашої біографії, про те, що ви навчалися на радіозв'язку, на кафедрі радіозв'язку, і після того наступна інформація про те, що ви вже генеральний директор великого будівельного холдингу. Розкажіть коротко, що було між тим і тим.
Коротко розкажу свою біографію. Навчався в середній школі номер 45. Поступив в технікум зв'язку, який закінчив з відзнакою, і залишився там працювати лаборантом. І паралельно поступив в Львівську політехніку на напрям радіотехніка. Відповідно, потім так само навчаючись паралельно, почав працювати на підприємстві, яке займалося обслуговуванням вантажопідіймальної техніки, технічним діагностуванням, монтажем, ремонтом. Ось, пропрацювавши близько року, мені запропонували посаду директора департаменту вантажопідіймальної техніки на підприємстві спорідненому, куди я пішов працювати. В дальнішому з партнером організували спільне підприємство, в якому далі продовжували займатися будівництвом, металоконструкціями, вантажопідіймальною технікою, зокрема. Згодом, відчувши сили і необхідність, створив власне підприємство, яке називалося ТЗОВ «Західний будівельний холдинг», де я на сьогоднішній день і працюю. За той час наша команда освоїла новітні і нові підходи в будівництві, зокрема в альтернативній енергетиці. Ми дослідили роботу тих всіх установок, хоча на сьогоднішній день немає державної підтримки, от, але приватні замовники певною мірою цікавляться все ж таки тими технологіями і хочуть запроваджувати в своїх помешканнях, на чому ми і сконцентрували свою увагу.
Тобто ви йдете в парламент для того, щоб розбудовувати Україну. У вас є досвід, ви так впевнено на цю тему говорите, тобто в першу чергу, напевно, все-таки така максимальна увага буде до розбудови, будівельна компанія, дороги, можливо, це вас зацікавить, така лінія, благоустрій.
Ну, моє бачення таке, що Україна має величезну кількість ресурсів, як матеріальних, так і людських. Не вистачає тільки новітніх технологій. І моя мета – запровадити, і запроваджувати, і добиватись все ж таки, щоб ті технології втілювались в життя, і наш народ з цього користав тільки позитив.
Давайте перейдемо до ще однієї теми. Остання тема у нас залишилася. Що там за тема на нас чекає? Для ваш погляд, успішна людина – це яка людина?
Яка досягає поставлених цілей. Це є успішна людина.
Які мають бути риси такої людини?
Мені важко охарактеризувати риси цієї людини, але, як на мій погляд, ця людина має бути наполеглива, цілеспрямована і відповідальна. І відповідати, зокрема, за свої результати, свою діяльність.
Якщо ви не пройдете до Верховної Ради, це буде для вас неуспішний якийсь такий крок?
Я вважаю, що будь-які мої дії, які я роблю, вони є правильними, тому що я роблю їх з думкою про майбутнє. І це буде досвід, фактично, який допоможе в моєму житті.
У кожній нашій програмі є така рубрика, яка називається «Бліц». Я ставлю короткі запитання, ви дуже коротко намагаєтеся на них відповідати. Добре? Що таке чесність?
Це можливість спокійно спати з чистим сумлінням.
Що таке гроші?
Гроші – це інструмент.
Скільки вам потрібно грошей на місяць?
Це треба підрахувати, виходячи з поставлених завдань.
Від чого ви втомлюєтесь?
Від брехні.
Часто її чуєте?
Останнім часом дуже часто.
Коли ви останній раз брехали? Можете пригадати?
Однозначно можу сказати, що під час цього інтерв'ю цього не було ні разу.
Ваша улюблена страва?
Борщ.
Хто його готує?
Я.
Ви самі готуєте борщі?
Так.
Класно. Улюблений фільм?
Комедія.
Улюблена музика?
Класика.
Улюблений композитор?
Бетховен.
Ви би зараз їли?
Щось солодке.
Яка улюблена кондитерська страва, виріб? Солодкий.
Круасан.
З якою начинкою?
Крем-брюле.
Смачно.
Рекомендую.
Дякую. Я люблю.
Щирість.
Я ненавиджу.
Пустопорожні розмови.
Я ніколи не.
Я ніколи не обіцяю те, чого не можу виконати.
Ви щаслива людина?
Так.
Дякую. Такою людиною сьогодні ми побачили кандидата у народні депутати до Верховної Ради Павла Філіпова. Залишайтеся з людьми, залишайтеся людьми. Мене звати Андрій Чемес. Побачимось.